Думаємо з друзями спалити там опудало, стрибати через вогнище, святкувати, ну, як сказати, здоровим способом.
На роботі буду.
Ну, хотілося, щоб було дуже добре, весело, вінки пускали, ну і так далі.
К сожалению, такая работа, что приходится работать и ночью, и в любое время.
Івана Купала, йти на концерт.
А куди саме?
Ну, ми ще думаємо, або Вороньки, або Проців.
Хотелось бы через костер прыгать с половиной, но половины пока что не наблюдается, поэтому не знаю.
На роботі.
Приблизно не знаю, але є варіант поїхати в Іванков.
Ну, не знаю, будем, наверное, ставить дуб. И под дубом там всякие сладости, печености, там все, что положено, водичка, квас, лимонад.
Мама моя рідна, я тут ще так далеко не думаю.
Так сьогодні Івана Купала вечором.
Ти що, до вечора ще стільки робити?
Никак, извините, я на работе.
Дома.
А як люди відмічають у 72 роки Івана Купала? Уже пройшло те врем'я, це ви молоденькі, так можете проводити гарненько і на воді, і кругом. А ми старі, в нас нема здоров'я. Ну, діти поїдуть на Дніпро, ми теж в неділю поїдемо з дідушкою на дачу, а так.